Ну що, Гетьманцев хоче перевести всіх інтернет-провайдерів з ФОПів на платників податку загального. Що це нам, ну, взагалі, навіщо це він хоче? Щоб всі платили більше податків. Зараз це стосується інтернет-провайдерів, і якось воно для вас там, знаєте, звучить, наче, ну, там провайдери будуть платити більше, бо вони там заробляють на нас, там тра-ля-ля-ля-ля. Ой. Коротше, про що я? Так от, якщо провайдери будуть платити податків більше в 5-7 разів, то вони будуть брати ці податки з вас, мої любі друзі. Тобто ви будете платити за інтернет більше. А ви скажете, що платити ви більше не можете. І що скажуть провайдери? Провайдери скажуть: ах, не можете, ну тоді інтернету у вас буде менше. І хочу нагадати, що це все стосується поки що українських провайдерів, а скоро він добереться до Starlink, і тоді на фронті теж будуть платити за інтернет більше. Тому що він скаже, що треба ж наповнювати казну грошима, да? А там же ж така нестрижена овца Starlink є, який теж може платити більше. Як уже поклали податки на Facebook, на рекламу Facebook, Google, і ми так непомітненько стали платити більше за всі продукти, які рекламуються на Facebook і Google. От. Тепер черга податків на збільшення податків на інтернет. Тобто, якщо це все буде, у вас у всіх трошечки знизиться швидкість, почнуть топити інтернет. Бачите, розвиток країни йде кудись не туди, коли у нас все стає повільніше, все стає гірше. Послуги будуть надаватися гірші, тому що люди не в змозі зараз платити більше за інтернет. Да? А провайдери будуть тоді знижувати швидкість, тому що їм теж треба платити за інтернет буде більше із-за цих довбаних податків Гетьманцева. Так що податки на будь-яку сферу діяльності в Україні лягають на ваші з нами плечі, на наші з вами плечі. Отак от правильніше. Так що не рахуйте, що там на когось податки підвищаться, а у вас все буде чудово. Не буде. Все буде не чудово, все буде дорожче, все буде гірше. Тому що чим більше податків, тим гірше послуги.
Тому що послуги уже тоді з пальця висасуються, вони не даються в повному об'ємі, як от треба. І на ринку буде монополія. Знаєте, що таке монополія? Це згіршення якості послуг, тому що на ринку будуть працювати, зможуть працювати тільки ті провайдери, які дружать з Гетьманцевим, а всіх інших він буде давити податками, вони будуть надавати послуги з меншої швидкості, а менша швидкість, люди будуть відмовлятися від них, тому що є послуги з більшою швидкістю. І що ми маємо? Ми маємо монополію, яка вбиває весь малий і середній бізнес в Україні. Дякую тобі, Гетьманцев, за те, що ти оце все робиш, щоб люди страждали більше. Люди страждали більше, монополія на бізнес, підвищення податків – це все ти.